Сполучені Штати зацікавилися технологіями та ноу-хау виробництва українських безпілотників, причому настільки серйозно, що штат Джорджія, знаєте, є такий, навіть готовий, значить, надати у себе такий собі майданчик для роботи всіх українських дронових компаній. Ну, мовляв, аби після закінчення війни унікальний досвід, напрацювання, розробки українців не загубилися, були збережені. Наш колега Дмитро Анопченко знає більше, він у Вашингтоні і зараз розкаже.
Ми звикли до того, що Сполучені Штати допомагають Україні у цій війні і політично, і зброєю, але майже не говоримо про інше, про те, як сама Україна в дуже стислі терміни створила технології, для яких у самих Сполучених Штатах знадобилися б роки, а може й десятиліття. І тепер вже інша ситуація. Самі американці зацікавлені українськими дронами, технологіями, виробництвом, адже бачать в цьому майбутнє сучасних війн. Так, Америка – країна високих технологій, тут не посперечаєшся, але Дональд Трамп днями, коли був у Саудівській Аравії, розповів показову історію.
Strong as it is now. You know that better than anybody, and they're very happy. And we're gonna pick, but uh, we have people right now anticipate.
Я запитав одної з американських компаній.
I actually said, why would he go if I'm not going? Because I wasn't going to go.
Сказав, хочу багато дронів, бо Іран, наприклад, робить хороші безпілотники і вартість тридцять п'ять-сорок тисяч доларів за штуку.
I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go. And I said, I don't think he's gonna go if I don't go. And, and that turned out to be right.
Приходять вони до мене пізніше із дроном, який коштує сорок один мільйон.
But we have people there. Uh, Marco, as you know, is doing a fantastic job.
Кажу їм, я ж не про це говорю.
Marco's there, Secretary of State, and we have people there.
Іранці тут по тридцять п'ять тисяч доларів вже відправляли тисячі.
But uh, I don't, I don't, I didn't think it was possible for Putin to go if I'm not.
Небачено насправді.
І в цих словах вся суть проблеми. Американці можуть зробити все, але задорого. Тому і така цікавість до українського досвіду, коли за роки війни у нас змогли і швидко налагодити виробництво, і придумати власні ноу-хау. Станом на зараз в Україні більше семисот компаній, від великих до зовсім маленьких, виготовляють безпілотники, і у кожної обсяг в середньому до чотирьох тисяч дронів на добу. І коли днями у Сполучених Штатах проходив Select ю ес ей, найбільший щорічний інвестиційний форум, який проводить Міністерство торгівлі США, то уперше провели і окрему українську секцію. Історія взагалі безпрецедентна. Американський штат Джорджія готовий створити і вже створює у себе майданчик, який дав би можливість виходити на американський ринок українським дроновим компаніям, щоб вже і зараз починати співробітництво, і в той момент, коли війна закінчиться, і Україна, ймовірно, не потребуватиме такої кількості безпілотників для фронту, зберегти і напрацювання, і людей, яких навчили за всі ці роки.
And I think there's a lot of Americans that are very impressed with the Ukrainian brains, okay?
Так багато американців вражені тим, які в Україні мізки, які придумані інновації.
The innovation.
І ось у нас в Джорджії чимало компаній хочуть інвестувати в такі технології, принести їх і до штату, і до Америки в цілому.
And, and I think that we, we have companies in Georgia who are looking to invest in that kind of technology.
Американці традиційно хочуть бути в усьому першими, а для цього потрібно мати справу з найрозумнішими, найінноваційнішими людьми, і ці люди зараз в Україні.
They want to be first. And to be first, you need to be dealing with the smartest, most innovative people, and those people are in Ukraine right now.
Ось так виготовляють українські дрони. І ці кадри ми показуємо уперше. Для нас роблять виняток. З міркувань безпеки більшість процесів взагалі закриті для зйомок. Так, багато що вручну, і це не мінус, не робота на колінці. Навпаки, великі конвеєрні лінії ворог може вистежити, вони можуть раптово зупинитися через відсутність електрики. А ось це і мобільніше, і швидше, і ефективніше.
Українці взяли такий темп розвитку, таку швидкість а, набору а, можливих застосувань, що нам потрібна глобальна історія. Україна не лише за рахунок технологій зараз виділяється, Україна виділяється в тому числі за рахунок локалізації, за рахунок того, що зараз українські дрони збираються з українських комплектуючих. Жодна з країн світу не може цим похизуватися настільки, як це може зробити Україна. Україна виробляє дронів більше, ніж Китай, і нам потрібно тримати темп.
В цьому, до речі, і унікальність українського досвіду. Коли жодна держава світу не спромоглася обійтися без комплектуючих, які поставляються з інших країн. Так вважалося правильно, логічно, але в Україні за часи війни власна логіка, і це у неймовірно стислі терміни дало результати. Як це все тепер не розгубити? Виходити на глобальні ринки, коли той же Тайвань потребуватиме величезної кількості дронів через загрозу, що Китай із часом наважиться на таке ж вторгнення, як було російське в Україну, і коли для цивільного застосування цих технологій так багато можливостей.
Now, things are happening in months and days, and, and, and Ukrainian geniuses, innovators, entrepreneurs are, are, are under intense pressure to be the leaders, okay?
Зараз усе відбувається за лічені місяці, навіть дні. Українські генії, інноватори, підприємці перебувають під сильним тиском, бо сама ситуація змушує їх бути більш інноваційними, ніж будь-хто інший у світі. Більше ніхто не відчуває такого тиску, як ви.
They, they want to be the leaders, but the, the situation in the world right now is forcing them to be more innovative than anyone else in the world.
Отже, в Україні мають не лише розум і бажання, війна в цілому тисне на всіх. І створюються речі, які раніше б і не створили, якщо б не ця складна ситуація, яка водночас дала перевагу для інноваторів і для бізнесу в Україні.
No one else feels that pressure. So they, they not only have the brains and the desire, but they have the pressure.
А тому вже і Джорджія хоче українські дрони, і хоче співробітництва, і решта штатів виявляють зацікавленість. І це шанс зробити прорив, не продати мізки і напрацювання, а на рівних вийти на ринки, про які раніше і не мріяли.
Українці започатковують експортну історію і починають вже відкривати виробничі локації по всьому світу, починаючи зі Сполучених Штатів. Це насправді зміна ставлення, в принципі, до українців. Сьогодні українці готові інвестувати, сьогодні українці готові відкривати локальні робочі місця і готові доносити, що з Україною варто а, працювати разом. Не просто щось там продавати чи купляти, а разом щось створювати. Україна – це потужний партнер, розумний партнер з концентрацією інженерної думки найбільшою на планеті.
І дискусії, що відбувались цими днями в Українському домі у Вашингтоні, це лише підтверджують. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.